Дорогі друзі, з вами Канадський Марк. І я для вас сьогодні маю просто надзвичайно важливий інсайт з середини Канади. Розповім вам, що зараз відбувається після виборів, після виборів, після перемоги Марка Карні. Насамперед хочу привітати всіх, хто підтримував лібералів, з перемогою. І зазначу, що лідер консервативної партії П'єр Полівер так само привітав та визнав цю перемогу та цю поразку свою та перемогу Марка Карні. І це, знаєте, приємний приклад, це показує, що люди е, поважають вибір людей і поводять себе адекватно, не так, як це відбувається в Сполучених Штатах Америки з Трампом, як Трамп виступав проти Байдена, як він там говорив різні речі. Розумієте, як би це не було боляче тим людям, які голосували за консерваторів, все рівно в кінці дня ми всі люди, ми всі живемо в одній країні, і треба триматися разом, єднатися і насамперед головне стримати Канаду від того всього дурдому, який зараз іде в сторону Канади. Але те, що я вам розповім, ніхто вам не розповість, тому що я є людина, яка завжди щиро розповідає, правду розповідає. Я не матюкаюся, я не вживаю поганих слів, я тримаю свої емоції при собі. І тому я назбирав стільки багато підписників, тому майже п'ятдесят мільйонів людей вже передивилося мої відео. Це дуже приємно, це показує, що я на правильному шляху, і люди дійсно довіряють мені, та вам цікаво моя дійсно така правдива думка з середини Канади, а не думка на емоціях, що там, о, ліберали виграли чи консерватори виграли, і якщо зразу хтось інший е, проти того, проти моєї думки, то я буду зразу йти проти тої людини. Ні, ми всі люди, ми всі на цій планеті маємо право на свою думку, і завжди буде е, люди, які будуть підтримувати один бік або інший бік. В кінці дня це незалежно, залежно тільки те, хто виграв зараз, хто рухається вперед і що зараз відбувається в Канаді. Якщо вам дійсно хочеться мене підтримати від щирого серця, так як я підтримую Україну і українців з самого першого дня, залишіть цьому відео вподобайку, напишіть свою думку про ці вибори, що ви думаєте і як це буде, е, і що чекає Україну і українців в Канаді. Та не забудьте підписатись на канал або перевірити вашу підписку. Буду дуже вам вдячний і буде приємно побачити, скільки багато з вас мене підтримують, бо я все ж таки веду україномовний канал, підтримую вас, українці, і я думаю, що я заслуговую теж підтримки назад. Альберта – найбагатша провінція Канади.
І не дивно, що Альберта годує Канаду, не дивно, що Альберта е, підтримує економіку Канади, розвиває економіку Канади та робить великий внесок в розвиток економіки Канади. Тому багато людей сюди так переїжджають, тому що справді це найкраща провінція для балансу життя. Я завжди про це говорив, і немає кращої провінції, якщо ви хочете саме знайти баланс, життєвий баланс для себе, робота, відповідна зарплата, відповідні ціни на нерухомість, гарні краєвиди, можливості, відкриття бізнесу, великі два міста, Калгарі та Едмонтон, які мають хороше сполучення між одним, між один одним. Ну, все зроблено для того, щоб економіка тільки розвивалася. І Альберта завжди була дуже така проконсервативна, і цього разу проголосували фактично майже всі в Альберті за консерваторів. Не, звісно, всі там, кожен має свою думку, свій голос, але проголосували, хотіли змін і хотіли змін саме і за чого, хочу вам пояснити. Ліберали за останні десять років дуже поставили великий тиск на Альберту, поставили багато різних блоків стосовно нафти та газу, найбільшої індустрії фактично тут в Альберті. І також поставили блок на те, щоб не прокладали багато дуже різних нафтових труб. І це створює, знаєте, таку складність в економіці Альберти, бо Альберта не може дуже сильно рухатися, і більшості всього йде в сторону самої великої Канади, а для себе багато нічого не отримують. І м, прем'єрка Деніел Сміт останнім часом там їздила е, в Америку, щось вона там робила, щось вона там говорила, потім вона дуже сильно там нападала та продовжує нападати на федеральний уряд Канади. І вона, звісно, дуже хотіла, щоб П'єр Полівер виграв та став прем'єр-міністром, тому що П'єр Полівер зазначив, що він забере та поверне назад цей blockage, абсолютний blockage на весь пластик, тому що зараз тут, наприклад, трубочки навіть пластикових не можна в Едмонтоні ніде купити. Ну, можна купити, в принципі, якщо ви знаєте ще місця, але й вони заборонені, тобто в магазинах чи в різних ресторанах. Також неможливо ніякі целофанові кульки купити, тільки все паперове. Ну, розумієте, все фактично блокується, і люди повинні платити за кожен кульочок, навіть якщо це е, якийсь кульок, такий як, наприклад, просто картоновий кульок чи якась просто сітку вам треба, то вам треба ще платити двадцять п'ять центів зверху. Полівер сказав, що він це забере, він забере всі ці блокади на нафту, почне давати можливість всім цим трубам розвиватися в кожний бік, куди тільки потрібно, щоб Альберта могла тільки від цього е, збільшуватися, та, звісно, забере цей мандат на ці всі Електричні автомобілі, які по великому розрахунку дуже сильно нікому не потрібні. Він сказав, що він нічого не має проти цих електроавтомобілів, але в кінцевому результаті люди самі будуть вирішувати, чи вони хочуть електроавтомобіль, чи не хочуть. Ліберали планують зробити такий мандат, де якщо ви захочете купляти бензиновий автомобіль, то вам потрібно буде за нього платити двадцять тисяч зверху. А якщо, тобто ви будете, можна так сказати, змушені більше пересісти на електричні автомобілі, і це вам залишається мало всього, знаєте, різного таких опцій. І Альберта в тому плані, е, так як Деніел Сміт зазначила прем'єрка, що надоїло, надоїло ці десять років терпіти, що з Альберти завжди використовують її, і що вона погрозила та пригрозила Марку Карні після того, як вона його привітала, що якщо Марк Карні не забере всі ці такі неправильні, можна сказати, блокади в сторону Альберти, то Альберта буде показувати характер і, можливо, навіть буде референдум в Альберті. Пару років тому тут проводили таке опитування, такий невеличкий референдум вже був. сорок вісім відсотків населення Альберти підтримало ідею, щоб Альберта відсторонилась та від'єдналася від Канади. І тепер Деніел Сміт е, погрожує, що це знову може бути, що люди можуть почати збирати підписи, і що Альберта може стати і від'єднатись від Канади. І що цікаво, що Альберта дуже багата провінція. Тут є такий, така, такий склад нафти, що третє чи четверте місце в світі займає Альберта по кількості нафти. І Альберта, якщо би стала незалежною країною, то вона би попадала в досить такі топ двадцять економік світу, легко, запросто. І Альберта це прекрасно розуміє, уряд Альберти це прекрасно розуміє, і вони таким чином, знаєте, роблять такі різні речі. Що це означає зараз для Канади? На жаль, це означає, що Канада ділиться і що Канада роз'єднується. І це зараз, як ніколи, не потрібно і шкода чути, що таке є. Звісно, можна зрозуміти альбертійців, можна зрозуміти, звідки вони йдуть, яка в них думка, бо всі, це є демократична країна, люди мають право висловити свою думку. Але Канада повинна триматися разом, як ніколи. Я це завжди говорю, що єдність – це є вже п'ятдесят відсотків до успіху, доводить любу країну. І те, що зараз відбувається зразу після виборів, це дуже ділить людей. Взагалі, ліберали виграли меншість знову, тобто вони не зможуть протягувати ніякі закони без допомоги інших партій. І так як партія нових демократів теж втратила досить багато сидінь, яка колись допомагала лібералам, ліберали швидше за все будуть знову оголошувати вибори за вісімнадцять місяців, будуть старатись отримати більшість. Але чи їм вийде отримати цю більшість, оці наступні півтора року покажуть зміни, які будуть зміни. І зараз Марка Карні дуже серйозна є проблема. І багато, знаєте, лібералів говорять: о, ми такі раді, що консерватори не виграли. Але, знаєте, мені смішно одне, що сам Марк Карні, він є колишній консерватор, і він має консервативські погляди. І він фактично попав у ліберальну партію, і він має, тому нема за що переживати навіть консерваторам. Тобто консерватори теж виграли в такому сенсі цього слова. І в тому плані не повинні дуже переживати, і будемо бачити, як Марк Карні зможе це все залагодити, залатати, і насамперед, чи він зможе, зможе зберегти Канаду єдину та протистояти Дональду Трампу. І ми можемо говорити про це багато, але час покаже, друзі. Тому дивимося, чекаємо і будемо проводити нашу власну з вами аналітику. Але зараз те, що відбувається в Альберті, це дійсно, знаєте, ну, я не думаю, що Альберта відійде від Канади, персональна моя думка, але всі ці розмови, все це додає до тої, знаєте, неспокійності, тої нестабільності, якої зараз точно нікому не потрібно. Дякую, друзі, що вислухали мене. Хотів вам донести цю інформацію, важливу інформацію. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.